Церемонія відкриття пісенного конкурсу Євробачення двадцять двадцять чотири відбулася напередодні у шведському місті Мальме. Бірюзовим хідником пройшли всі цьогорічні учасники конкурсу. Представниці від України alyona alyona та Jerry Heil вийшли у вбранні з підвішеними ключами. Вони символізують втрачені домівки українців через війну. Співачки подарували ведучій церемонії великодній кошик і показали традицію битися крашенками. Окрім того, співачки нагадали, що збиратимуть кошти на відбудову гімназії у Дніпропетровській області. Перший і другий півфінали Євробачення, нагадаю, відбудуться сьомого та дев'ятого травня. Гранд-фінал одинадцятого травня. Україну на конкурсі представляє дует alyona alyona і Jerry Heil з піснею «Тереза енд Марія».
This song is about you.
Це пісня про єдність навкруги, про добро і любов, які можна об'єднати.
А також про стійкість і силу жінок, бо сьогодні багато жінок несуть світ на своїх, я думаю, сталевих плечах. Тож це те, що ви насправді побачите на нашому виступі. І сподіваюся, вам сподобається, і ви проголосуєте за номер п'ять.